Всім доброго дня! Приїхала з аукціону Шевроле Каптіва, машина з Італії, 2.2 дизель. Це 2011 рік, автомат, повний привід, по кузову немає підфарбувань, зараз все буду показувати прибором. Також має хорошу комплектацію, також зараз все покажу. Технічно двигун, коробка ходова без зауважень. Так виглядає вона по колу. Швиденько пройдемося по лакофарбовому покриттю. Капот 102, крило 88, 87, 83, 84, 103, 64, 81, 83, 85, 86, 80. Жодного підфарбування немає. Лобове скло, до речі, також оригінальне. Семимісна вона, звичайно, так як всі вони йдуть. Салон шкіра в гарному стані. Все збережено. Шторка в багажнику є. Камера заднього огляду також є в ній. Повний електропакет. Складання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, омивачі фар, коректор фар. Сидіння всі в оригіналі. Електрорегулювання є. До речі, він код для перевірки. Також у нас по комплектації є підігріви передніх сидінь, коробка автомат, клімат-контроль, велика мультимедіа, камера заднього огляду. Так, зараз запустимо. Два ключики, до речі, також.
Принципам та вибору. І ще одне прикольне.
Заводиться чітко, працює гарно. Ніякі помилки не горять, 235 оригінального пробігу. Руль також в гарному стані. Камера працює. Покажу, що зараз під капотом.
Працює гарно, антифриз чистий. Болтики всі в оригіналі, нічого ніколи тут не крутилося, не знімалося. Все в гарному стані. Кого цікавить, авто в місті Хмельницькому, сертифікат зроблений, ціна 10 800 доларів. Звертайтеся. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал.